Донецький «Шахтар» стає колекціонером прикрих поразок у Лізі чемпіонів. У грі проти лісабонського «Спортинга» команда поки що Мірчі Луческу пропустила після чи не єдиної небезпечної атаки суперника. Чому «Шахтар» уже вдруге поспіль поступився в домашньому матчі Ліги чемпіонів? З цього приводу думки засмучених донеччан.
Все на нас давит, что мы должны здесь дома выиграть 5-0. А оно не так просто, просто обыграть команду Лиги чемпионов.
Играли плохо. Создали 2-3 момента, должны забить гол. Но получили опять последние 10 минут. Ну, последние 10 минут плохо сыграли, поэтому мы гол получаем, останавливаемся и думаем, что игра все уже заканчивается.
В нас є шанс, ми ще їдемо в Лісабон, де можна все виправити. Ми можемо там виграти, і цей результат змінить все.
Это мы виноваты, игроки, которые играют на поле, потому что и с такой игрой мы были лучше, чем они. Шахтер, если хочет пройти дальше, с такой игрой невозможно.
Сенсація континентального масштабу донецькій перемозі «Спортинга» посприяла допитлива португальська преса. Гості-журналісти просто таки взяли у полон свого земляка Рікарду Фернандеша. Він виступає за донецький «Металург», гравця-шпигуна, який добре обізнаний з футбольними справами «Шахтаря» і має талант аналітика, викрила наша кореспондентка-резидентка Ярослава Шумик.
Шахтар не зіграна команда. Поодинці вони добрі майстри. Втім, разом в 11 працюють погано.
В Лізі чемпіонів невдало граємо. Я думаю, що все-таки десь і командна гра трошки в нас відсутня.
Лієдсон – це той гравець, який після тривалої перерви, повертаючись на поле, зробить все, аби надолужити втрачене. Ви знаєте, що він півроку не грав через травму.
Перед матчем Луческу заявив, що мене вистачить максимум на 60 хвилин. Я не знав, що він лікар, тим більше спортивний. Я зіграв увесь матч і забив на 76-й хвилині. Невдалий прогноз.
Я ставлю на «Спортинг». Думаю, він виграє.
Что комментировать? Выиграли, самое главное. Доволен результатом. Игрой не очень доволен.
Бачу, вас можна назвати португальським шпигуном для португальської преси.
Мене?
Так, вас.
В жодному разі.
Поганий той шпигун, хто зізнається у своєму шпигунстві. Рікардо Фернандеш, звісно, не Штірліц, втім, точно міцний горішок.
Відкинути думки про співи та виступи, щоб побачити, як забиває симпатична йому команда. Таким сміливим вчинком відзначився співак, актор і шоумен Андрій Кравчук. І хоч голів у виконанні «Шахтаря» вчора не зміг побачити жоден свідок матчу донечан проти «Спортинга», цей поєдинок подарував головне – культурний відпочинок і щирі емоції.
Алло, Шахтер чемпион.
Забути про роботу, втому і просто випити пива – такого Андрій Кравчук собі не дозволяє. Зазвичай. Але коли вдається доп'ястися до футболу, всі табу знімаються.
Пора уже что-то делать уже. Я считаю, что как только в начале забивают, дальше все отлично происходит.
Але цього разу було саме ненормально.
Ах, нет, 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 нет. Да! Ай-яй-яй. Но был момент.
І як тут не згадати знайому приказку?
Поговорка такая у артистов. Факир был пьян, а фокус не удался.
Коли фокус не вдається обом командам, можна й занервувати.
Ну, дождемся мы гол сегодня все-таки или нет? Я в «Гамлете», когда играл в театре, я тоже меня учили падать. Там были целые сцены с падениями, меня учили падать.
Боляче буває не тільки фізично.
Пи. Блин, это ж надо, а.
Шахтар не забив. Рідкісна нагода подивитися футбол обернулася сумом.
Жалко, конечно. Но будем надеяться, что они выиграют ответный матч.